Як ви уявляєте собі духовно успішного християнина? Як він поводиться вдома? Як він поводиться в церкві? Скільки часу він служить? Можливо, і швидше за все він донатить на ЗСУ. Всі ми, як мінімум, мріяли бути про те, щоб стати найбільш успішнішими християнами, найбільш духовними християнами. І це чудово, якщо ви досі мрієте бути таким. Джонатан Едвардс, великий богослов 18 століття, прописав і прийняв для свого життя 70 правил, 70 тез. І одне з них звучало так. Вирішено, якби на всій землі, в кожному поколінні, був лише один справжній християнин, у всіх аспектах відповідний цій назві, в якому християнство завжди сяяло б, як смолоскип, який був би зразком досконалості і чесноти, з якого боку на нього не глянь. Так ось, якщо був лише один такий чоловік, намагатися з усіх сил, щоб в моєму поколінні це був я. На жаль, ми часто можемо страждати від посередності. Ми можемо дивитися навколо, можемо побачити трохи слабших від себе і думати, що, в принципі, в нас і не так все погано. Насправді, ми, можливо, багато чого досягли. Але що було би, якби ми бажали стати найбільш віруючими віруючими? Що було би, якби ми, як Джонатан Едвардс, хотіли би досягти найбільш глибокої віри? Як би змінилися ми, наша сім'я і наша церква, якби ми мислили ось так? Сьогодні ми побачимо приклад віруючої людини, яка здивувала Ісуса своєю вірою. І ми побачимо два аспекти такої великої віри, які необхідно перейняти нам. Ми будемо роздумувати про текст Луки, 7 розділ, з 1 по 10 вірш. Коли він скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, то увійшов у Капернаум, тобто Ісус. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старших і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали його і говорили: «Він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить народ наш, та й для нас синагогу поставив».
І пішов Ісус із ними. І коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому: «Не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Тому той себе не вважав я за гідного, щоб до тебе прийти. Та промов тільки слово, і раб мій одужає. Бо і я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу: піди, то йде він, тому прийди, і він приходить, своєму рабові зроби те, і зробить». Почувши ж таке, Ісус дивувався йому і, звернувшись до народу, що йшов слідком за ним, промовив: «Кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри». А коли посланці повернулись додому, то знайшли, що одужав той раб. Отже, ми бачимо, що у одного сотника дуже сильно захворів раб, аж мав уже вмирати. Другий вірш. Сотник – це військове звання, головний над сотнею військових. І цей сотник, ми бачимо, що він дуже любив свого раба, він був дорогий йому. Напевно, цей раб довго служив сотнику, і, напевно, він служив дуже добре, за що заслужив таку велику милість від свого пана. Тому сотник, бачивши, що раб хворіє, послав юдейських старшин до Ісуса, щоб вони покликали його, щоб він прийшов і здоровив раба. І він не просто просив, ми бачимо, що він благав його, третій вірш, благав його, щоб прийшов. Отож, юдеї прибули до Ісуса, четвертий вірш, і просили в нього, ревно благали його, і навіть говорили. Вони підкріпляли прохання авторитетом сотника. Вони казали: він достойний, щоб ти це зробив йому. Виявляється, це був набожний сотник, набожний римлянин. Він зробив якісь особливі справи. Ми читаємо, що старшини кажуть, він любить народ наш, сотник любить народ, та й для нас синагогу поставив. Отже, старші із юдеїв хотіли вразити Ісуса тим, що сотник був особливо добрий, тим, що він побудував синагогу. І це точно, що вразило би нас, тому що ось людина, яка витратила багато коштів на будівництво храму, ну, це, напевно, якийсь особливий випадок. Але подивіться, яка реакція Ісуса. Ми би очікували, що Він здивується ось тут після четвертого вірша. Але Ісуса це не здивувало. Як ми бачимо, Він просто пішов додому сотника. І коли Ісус вже підходив до його дому, раптом до нього приходить іще одна делегація. Вірш шостий. Коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому: «Не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою».
Напевно, в той момент, коли сотник послав першу делегацію юдейських старшин, він почав переживати. Можливо, він ходив із сторони в сторону і думав: у мене хворіє раб, я хочу покликати цього великого, великого вчителя і, можливо, навіть більше, ніж це. Він до мене прийде, але хто я такий, щоб він міг прийти до мене? Чи є я достойним, щоб він зайшов під мій дах? Бо ж я грішна людина. Я народився в язичництві, поклонявся різним богам, і тут до мене прийде Господь. Ні, треба інакше. Він покликав своїх друзів і сказав їм: побіжіть до Ісуса, поки він ще в дорозі, і скажіть, що хай краще не заходить до мене в будинок, бо я недостойний цього. Нехай краще Ісус здалека промовить слово і зцілить мого раба здалека. Я вірю, що Він і так може зробити. Друзі сотника передали це Ісусу. Яка була його реакція на це? Ми на мить поглянемо 9-й вірш. Почувши ж таке, Ісус здивувався йому. Друзі, Ісуса не здивувала добрість сотника. Ісуса не здивувало будівництво синагоги. Але що вразило Ісуса, так це віра сотника. Ось що насправді важливо для Ісуса, ось що Він насправді особливо сильно хвалить, це велика віра. І саме тому нам так важливо доглядати за вірою, рости у вірі. Як написано, дивитися, випробовувати себе, чи у вірі ми. Бо віра – це серце нашого християнського життя. І навіть будь-які добрі діла, які йдуть від нас, вони йдуть від нашої віри. Все починається вірою, і все живе в нашому житті вірою. Сотник, який був римлянином і з дитинства був язичником, мав велику віру. І його Ісус ставить навіть у приклад ізраїльтянам. Тим, хто Бога знали з самого дитинства, тим, хто вчили Тору і хто знали добре слово. Отже, Ісус оцінив віру сотника як велику. Але по чому саме Ісус побачив, що сотник має велику віру? Якщо ми проаналізуємо те, що сотник сказав, ми можемо помітити дві речі. Сотник сказав дві речі, які є характеристикою його великої віри. І це будуть дві речі, які необхідно для нашої віри. Перш за все, Ісуса здивувала смиренна віра сотника. Так, ми бачимо це в 6-му вірші. Він каже: «Не турбуйся, о Господи, я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою». Цей багатоосвічений, впливовий чоловік не йшов до Ісуса сам не тому, що просто мав рабів і міг послати їх. Не тому, що в нього просто були хороші друзі. Через те, що він не вважав себе недостойним.
В той час, як старшини хвалили його і казали, він достойний, прийди до нього, бо він достойний. Він казав, Господи, я недостойний. Я недостойний, щоб ти зайшов у мій дім. Це перша річ, яку високо оцінив Ісус. Сотник вважав себе недостойним. Друзі, ми бачимо тут, що справжня віра – це смиренна віра. Людина, яка має віру, вона бачить свій гріх і свою недостойність. Вона бачить свою мізерність. Вона не просто приймає факт десь далеко там в голові, що я грішник, бо всі грішники. Віруюча людина твердо переконана в своїй гріховності. І це приносить їй смирення. І, друзі, взагалі для того, щоб прийняти Христа, для того, щоб прийняти Його жертву, нам потрібно знати і відчувати свій гріх. Бо допоки ми сліпі до своєї гріховності, ми будемо сліпі до Спасителя від цієї гріховності. Ніхто не викликає пожежників, коли не бачить пожежі. Ніхто не йде до лікаря, коли не відчуває, що десь щось болить. Друзі, нам потрібно бачити свою гріховність до того, щоб бігти до Христа, для того, щоб любити Його. Саме тому одне із служінь Духа Святого – це виявити гріх, показати нам самим свою зіпсутість і таким чином приготувати наше серце до того, щоб прийняти Євангелію. Отже, Ісус цінує, коли ми розуміємо свою недостойність. Друге, Ісуса здивувала повна довіра сотника. Сотник впевнений, що Ісусу не обов'язково приходити в його дім для того, щоб зцілити. Йому не обов'язково бачити раба, щоб зробити якусь дію, і раб став здоровим. Ні. Сотник каже, промов тільки слово, і раб мій одужає. Це дуже велика віра, друзі. Пам'ятаєте, Марія і Марта, коли Лазар помер, коли вони зустріли Ісуса по дорозі, вони сказали йому: Господи, якби ти був тут, Лазар би не вмер. Сотник каже навпаки, я вірю, що ти можеш зцілити навіть здалека. Тобі не обов'язково бути ось тут. І зверніть увагу, сотник, швидше за все, ніколи не бачив Ісуса. Він тільки чув про нього. Він не бачив його чуд на власні очі. Все, що він знає, це розповіді інших людей. І тим не менше, він вірить, що Ісус може лише здалека сказати, і раб його одужає. Друзі, людина з великою вірою довіряє Ісусу Христу.
Ми бачимо, що сотник навіть приводить аналогію до того, що може зробити Ісус. Він каже: «Я людина підвладна», 8 вірш, і вояків під собою я маю. Одному кажу «йди», і він іде, тому прийди, і він приходить, своєму рабові зроби, і він зробить. Він каже, так само і ти, Господи, так само і ти, коли ти посилаєш своє слово, хоч здалека, ти можеш досягнути своїх цілей. Ти досягаєш їх через слово. Ти наказуєш йому, і воно робить ось там. Ти кажеш йому піти, і воно йде. Ти кажеш йому зцілити, і воно зціляє здалека. Ти кажеш благословити, воно благословляє там, здалека. Я знаю, як це працює, каже сотник. Отже, людина з великою вірою довіряє Христу. Така людина вірить, що він здатний на все. Він може досягти будь-чого. Луки 1:37. Для Бога нема неможливої жодної речі. Жодної речі. Чи віримо ми у це? Чи не втратили ми, можливо, запалу молитві протягом війни? Можливо, наша молитва була особливо ревна, коли війна тільки почалась. Друзі, але насправді Бог не змінився. Він, який був всесильний тоді, 2 роки тому, так само Він залишився і таким зараз. Так само і зараз Він може зупинити війну. Тому, друзі, не втомлюємось молитися, не втомлюємось просити. Під контролем Ісуса абсолютно все. Ми читаємо Колосян, 2 розділ. Видиме і невидиме. Абсолютно усе. Усе творіння. Ісус здатний на все. Він може зупинити бурю. Він може зупинити війну. Він може зцілити від раку. Христос має владу над усім. Отже, віра, яка повністю довіряє, здивувала Ісуса. Повна довіра – це другий аспект, який був властивий сотнику і який насправді очікується від нас. Повна довіра – це характеристика зрілого віруючого. Ісус ставить сотника не тільки в приклад юдеям, друзі, але й у приклад нам з вами. Це було б велике благословіння для нас, якби ми мали таку ж велику віру. Отже, це приводить нас до питання, а як же мені досягати такої віри? Як же мені розуміти більше своє смирення? Як же мені більше довіряти Христу в цей час? По-перше, перша річ, яка може нам допомогти в цьому, це знати Бога. Ніхто не може довіряти людині, якої не знає. Це чужа людина. Точно так само ми не можемо довіряти Богу, якого не знаємо. Нам потрібно знати Його. Чим більше ми знаємо характер Бога, чим більше ми закохуємось у Нього, тим сильніше ми можемо покластись на Нього. Ми можемо вірити Йому, бо Він добрий. Ми бачимо свою недостатність, тому що Він святий.
Друга річ – це знати обіцянки Бога. Ми будемо більше довіряти Богу, коли будемо знати, а що ж Він нам обіцяє, як своїм дітям. А обіцяє Він дуже багато. Один із речей Римлянам 8:28 написано: «Тим, хто любить Його, все діє на добро». Абсолютно все в нашому житті. Чого варта тільки ця обітниця, друзі? А скільки їх є всього? Третє – це молитва. Молитва – це те, що робить з Бога, який є чисто інтелектуальним, в живого Бога, в Бога дієвого. Коли ми спілкуємося з Ним, тоді ми розуміємо, справді Бог живий, справді Він мене чує. І нам буде важко покластись на Нього, який Він просто є десь в теорії, десь там в книжці, але не є живим для нас. Молитва, друзі, це те, що робить Бога реальним в нашому житті. І у всьому цьому, друзі, ми залежні від Бога. Без Його сили ми не просунемось в нашій вірі ні на сантиметр. Це Він, хто є начальник і виконавець нашої віри. Це Він той, хто зрощує нас. Тому, друзі, саме просячи в Нього, саме молячись до Нього, ми можемо отримати ріст нашої віри. Тому, друзі, давайте турбуватися про нашу віру. І давайте молитися, щоб Господь її зрощував. Давайте помолимося. Наш величний Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Дякуємо за те, що можемо бачити, як Ти, Господи, зціляєш. Можемо бачити на прикладі, Господи, що є велика віра і що Ти очікуєш від нас. Господи, ми розуміємо, що нам важко самим рости в вірі. Ми розуміємо, Господи, що ми залежні від Тебе. Господь, ми тому просимо в Тебе, благослови нас. Підкріпи, Господи, нашу віру, особливо в цей час війни, Господи. Подай нам сили, будь ласка. Дай, щоб, Господи, ми були більше і більше схожі на Тебе. І у всьому нехай буде Тобі слава. Амінь.